Всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео я розкажу вам свій топ-5 прокачуваних середніх танків на 2024 рік, які є у мене в ангарі. Можливо, цей список допоможе вам визначитись, що прокачати для себе. Для тих, хто вперше на каналі, я не суперстатист, але на останніх прокачаних десятках тримаю 4 плюс середнього дамагу та часто беру 3 позначки. Також розумію, що в кожного є свої фаворити, тому у відео я ділюся своєю думкою, а ви, звичайно, у коментарях можете написати свої улюблені СТ та ідеї для наступних відео. Не забудьте, що у вас є безкоштовна можливість підтримати україномовний контент вподобайкою та підпискою на канал. А для багатих є можливість оформити спонсорство на каналі. Всім приємного перегляду і погнали до мого топа по СТ. І перший екземпляр у нас це радянський СТ Об.430У. Типовий представник совочків, який завжди може дати смачну вертуху на 440 альфи з пострілу і шикарним пробиттям в 340 мм на кумулятивах. До плюсів машини ще віднесемо ДПМ 3300 одиниць шкоди на хвилину, броню як кругову, так і лобову, що часто буде пробачати помилки новачкам, непогану максималку в 50 км вперед, але у машини також є мінуси, це опускання гармати на мінус 5 градусів, що буде вам мішати при наїзді на нерівності на картах, не ідеальна стабілізація і не снайперська точність. З обладнання рекомендую на нього поставити наступне: досил, стабілізатор і третій слот на вибір, загартування або турбіну, це залежить від ваших уподобань на гру. Якщо у вас буде прокачана польова модернізація, то можете це міняти прямо в бою. І бажано все трофейне. Наступний представник це британський СТ Centurion AH, або точніше Action X. Якщо попередній танк міг похвалитися круговою бронею, то дана машина не володіє такою перевагою. Корпус у нас картонний, а от башта може інколи витримати удар, але не потрібно цим зловживати, тому що броня там коливається від 220 мм, а що вже говорити, коли проти вас буде танк з великим калібром. Зі своїм опусканням гармати в мінус 10 градусів танк пропагує гру від рельєфів і насипів. ДПМ у нас шикарний 3700 одиниць шкоди на хвилину, альфа з пострілу 390, пробиття голдовим кумулем 330 мм. А ще у нас фугас пробиває 105 мм з альфою в 480 одиниць і швидкістю польоту 1174 метра в секунду. Гарна точність та зведення, максималка вперед 55 км. Коли я брав позначки, я обирав такі варіанти обладнання. Все трофейне бажано. Досил, загартування, турбіна. І наступне це досил, вентиляція і стабілізатор. Перший варіант допомагав з турбіною агресивно проїхати на позицію і з допомогою загартування більше виживати. Другий варіант це більш на відкриті мапи, де потрібна більша стабілізація і точність. Наступний танк може викликати у вас непорозуміння, але коли в мене був стрім, де я грав на СТ 10 левела, він мене дуже приємно здивував. За 5 боїв я дав на ньому 5000 середньої шкоди. Це француз Батча 25 тонн. В нього барабан з перезаряджанням 38 секунд на 5 снарядів, між пострілами перезарядка 2,7, альфа 390 одиниць. Це означає, що ми можемо вибити з барабана практично 2000 одиниць шкоди, що дозволяє забрати середні та легкі танки на 9 та 10 левелах.
Пробиття 330 голдовим кумулем. Точність та зведення не вражають, а стабілізація бажає бути кращою. Броні у нас немає. Зате, якщо у попередніх машин маскування коливалося в 20% нерухомої машини, то у нас тут уже всі 40%. І також кращий огляд і чудова рухливість. Цей танк повинен гратися дуже акуратно, щось більше схоже на ЛТ, і для новачків він точно не підійде. Обладнання тут можна міксувати, що для вас буде більш комфортніше. Останнього разу мені сподобалось грати з вентиляцією, стабілізатором і механізмами повороту. А ще можна ставити на нього малошумку, поліпшений приціл, можливо, навіть оптику. Цей танк дає можливість для імпровізації в обладнанні. Наступний у нас це японський самурай STB-1. Цікава машина з механікою гідропневмопідвіски, що допомагає опускати гармату на рекордні мінус 14 градусів. Це не останні рекорди на машині, тому що ДПМ в неї можна розкачати до 4000 плюс одиниці шкоди на хвилину. Альфа з пострілу 360 одиниць, пробиття кумулем 330 мм, перезарядка 5,5 секунд. Приємне зведення та точність, відсутність бронювання, окрім маски навколо пушки, приємна рухливість та стабілізація, непогане маскування 30% нерухомої машини. На танку потрібно грати від рельєфів, намагатися підловлювати противників на помилках, ловити на каток і реалізовувати свій ДПМ. Обладнання я собі підібрав наступне: вентиляція, стабілізатор і досил. Звичайно, все бажано трофейне. Але на міські мапи можна ставити і загартування. Можливо, вам також захочеться поставити турбіну або малошумку, тут, звичайно, вже кожному своє. П'ятим танком у мене представлений барабанний чеський СТ ТВП 5051. На відміну від попереднього барабанщика, у нас 4 снаряда, по 1,5 секунди між пострілами, з перезарядкою всього барабана в 22,5 секунди. Пробиття голдовим кумулем 310 мм, що буде не завжди вистачати для пробиття сильно броньованих цілей. Альфа з пострілу 320 одиниць, розкид, зведення та стабілізація приємні. Броні в танка немає. Висока максималка вперед в 60 км, скритність в 25% нерухомої машини. З обладнання я б обирав стабілізацію, вентиляцію, а третім слотом можна ставити загартування на міські мапи, малошумки на відкриті або можна також турбіну. Танк чудово підходить для того, щоб напасти на ворога, який відокремився, реалізувати свій швидкий барабан і успішно скритися. І останній середній танк, який для мене є фаворитом, він звичайно не тигр, але також може показати свої кіхті. Це німецький СТ Leopard 1. Для мене в цього танка є все, щоб розвалювати рандом. Розпочнемо з гармати. Середня шкода з пострілу 420 одиниць, голдовим підкалібером пробиття 323 мм з рекордною швидкістю польоту снаряда 1613 метрів в секунду. Фугас пробиває 105 мм з альфою 510 і швидкістю 1173. Гармата опускається на мінус 9 градусів, снайперська точність в 0,23 розкида на 100 метрів і швидким зведенням в 1,5 секунди.
ДПМ у нас 3500 одиниці шкоди на хвилину. Максимальна швидкість вперед у нас 70 км, що дає змогу швидко зайняти важливі позиції на карті і реалізовувати шикарну пушку. Скритність нерухомої машини практично 34%, огляд 480 метрів. Як таким одним мінусом для танка є повна відсутність броні, миласий шматок для всіх фугасів на карті. На танку потрібно грати акуратно, часто переміщатися по мапі і прошивати всіх своїм лазером. В топ не попали Е50М через те, що я його ще не вкачав, але я знаю, що машина гідна. І ще один СТ, який мені подобається, це 121Б, тому що його неможливо прокачати. Якщо у вас є запитання або пропозиції для наступних відео, то обов'язково пишіть в коментарях під відео, або заходьте до мене на стрім, і я з задоволенням відповім на ваші питання. Всім дякую за перегляд, слава Україні!